Veselator презентує фільм «Дух».
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, ото й дія, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою свою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Використані нейромережі Runway, Suno, Eleven Labs. І дякую за увагу.